Кожна володарка сухого, пористого і пошкодженого волосся хоча б раз у житті чула і замислювалася про процедуру ботоксу для його відновлення.
Каждая обладательница сухих, пористых и поврежденных волос хотя бы раз в жизни слышала и задумывалась о процедуре ботокса для их восстановления. В этом видео я расскажу о фактах, которые помогут вам больше узнать о данном явлении.
У цьому відео я розповім про факти, які допоможуть вам більше розбиратися у даній темі.
Факт первый.
Факт перший.
Название.
Назва.
Многих интересует, почему эта процедура так называется.
Багатьох цікавить, чому ця процедура називається саме так, чи вона має щось спільне з ін'єкціями ботокса для обличчя.
Имеет ли она что-то общее с инъекциями ботокса для лица? На самом деле в составе нет такого компонента, как ботулотоксин, который используется в уколах красоты.
Насправді у складі немає такого компонента, як ботулотоксин, який використовується в уколах краси.
Такое название процедура приобрела благодаря схожему эффекту.
Таку назву процедура набула завдяки схожому ефекту – це максимальне розгладжування та відновлення на молекулярному рівні.
Это максимальное разглаживание и восстановление на молекулярном уровне. Факт второй.
Факт другий. Діюча речовина.
Действующее вещество. Если не ботулотоксин, тогда какой компонент является действующим составом ботокса для волос?
Якщо не ботулотоксин, тоді який компонент діє у складах ботоксу для волосся? Основними речовинами у складі є колаген та білок, які проникають глибоко у кортекс волосся, заповнюючи собою усі прогалини.
Основными веществами в составе являются коллаген и белок, которые проникают глубоко в кортекс волоса, заполняя все пробелы.
Завдяки цьому волосся набуває здорового, красивого і блискучого вигляду.
Благодаря этому волосы приобретают здоровый, красивый и блестящий вид. Также в состав входят антиоксиданты, масла, различные витамины и натуральные кислоты.
Також до складу входять антиоксиданти, олії, різні вітаміни та натуральні кислоти.
Такие компоненты в составе восстанавливают волосы и возвращают им здоровое состояние.
Такі компоненти у складі відновлюють волосся і повертають їм здоровий стан.
Факт третий.
Факт третій. Тривалість ефекту.
Длительность эффекта. На самом деле каждый случай все индивидуален.
Насправді у кожному випадку все індивідуально. Зазвичай у середньому ефект триває місяць-півтора, але якщо використовувати особливо якісний склад від хорошого виробника, то ефект триватиме від двох до трьох місяців.
Обычно эффект длится месяц-полтора. А если использовать особенно качественный состав от хорошего производителя, эффект будет длиться от двух до трех месяцев. Например, ботокс от LuxLiss коллаген обеспечивает здоровый вид волос на более продолжительный период времени, нежели другие.
Наприклад, ботокс від luxliss колаген забезпечує здоровий вигляд волосся на більш тривалий період часу, аніж інші.
Факт четвертый.
Факт четвертий. Випрямлення чи відновлення.
Выпрямление или восстановление.
Насамперед, ботокс для волосся створений заповнювати прогалини у структурі волосся та відновлювати його.
В первую очередь, ботокс для волос создан заполнять пары волоса и восстанавливать их. Благодаря максимальному разглаживанию и наполнению достигается побочный эффект выпрямления волос.
Завдяки максимальному розглажуванню та заповненню стрижня досягається побічний ефект у вигляді його випрямлення.
Так что да, сначала восстановление, потом выпрямление.
Спочатку відновлення, потім випрямлення.
Если в приоритете у вас выпрямить волосы и забыть про ваш утюжок, обратите внимание на процедуру кератинового выпрямления волос.
Якщо у пріоритеті у вас випрямити волосся і забути про вашу праску, зверніть увагу на процедуру кератинового випрямлення волосся.
И еще несколько интересных фактов напоследок.
І ще кілька цікавих фактів на сам кінець.
Бытует мнение, что ботокс подходит больше именно блондинкам, так как он якобы нейтрализует желтизну, но суть заключается в том, что при нанесении состава, который перенасыщен аминокислотами, эффект будет обратным, потому что многие составы добавляют нейтрализующие желтизну пигменты.
Існує думка, що ботокс підходить більше блондинкам, оскільки він нібито нейтралізує жовтизну. Але правда полягає в тому, що при нанесенні складу перенасиченого амінокислотами ефект буде зворотнім, тому що багато складів додають пігменти, що нейтралізують жовтизну. У якісних складниках акцент йде саме на білок, і тоді не відбуватиметься жодних казусів, які можуть негативно вплинути на колір волосся.
В хороших составах упор идет именно на белок, и тогда не происходит никаких казусов, которые могут негативно повлиять на цвет волос. Ботокс подходит как светловолосым, так и брюнеткам.
Ботокс підходить як світловолосим, так і брюнеткам. Якщо ваше волосся сильно зіпсоване, вас порадує той факт, що при процедурі ботокса для волосся використовується температурний режим, що щадить.
Если ваши волосы сильно испорчены, вас порадует тот факт, что при процедуре ботокса для волос используется щадящий температурный режим, при котором состав не нуждается в выпаривании, а просто прогревается.
З цієї причини складник не потребує випарювання, а просто прогрівається. Крім цього, існує ще холодний ботокс для волосся, який в принципі не передбачає використання праски.
Помимо этого, существует холодный ботокс для волос, который в принципе не подразумевает использование утюга.
Розібравшись з цими фактами, можна зробити висновок, що ботокс для волосся є однією з найкращих процедур для його відновлення.
Разобравшись с этими фактами, можно сделать вывод, что ботокс для волос является одной из лучших процедур для их восстановления. Не спешите обрезать волосы после неудачного опыта окрашивания или любых других манипуляций, после которых именно ваши волосы пострадало.
Не поспішайте відрізати довжину після невдалого досвіду фарбування або будь-яких інших маніпуляцій, які пошкодили волосся. Адже можна повернути здоровий вигляд за допомогою сучасних технологій. Довіряйте своє волосся професіоналам, і вони будуть радувати вас щодня.
Дайте свои волосы профессионалам, и ваши волосы будут радовать вас каждый день.